Слава Україні! Ну що ж, наближається вечір, вірніше вже навіть і ніч. І день пройшов відносно спокійно, є рухи на фронті. Є важкі бої, оборонні, є наступальні операції, зокрема на Бердянському, Мелітопольському напрямку. І будуть ще багато новин, позитивних новин. Тому що Збройні Сили України – це не просто титани. Збройні Сили України – це мужність і відвага. І від кожного з українців залежить, щоб ця мужність і відвага сто крат кожного дня підсилювалася у наших воїнів від наших думок, від нашої конкретної праці. Якщо говорити про фронт, то мало кому щось говорять пересування дивізій, бригад, корпусів, полків, батальйонів з будь-якого боку. Але що стосується нас, українців, то я дуже коротко поясню. Все, що сьогодні відбувається на фронті, на будь-якому напрямку, там, де йдуть оборонні бої, а де відбуваються наступальні дії, найголовніше, що сьогоднішні і вчорашні події, вони формують найближче майбутнє. Вони формують той порядок денний, про який ми з вами дізнаємося з часом, коли наші пройдуть і візьмуть черговий населений пункт, звільнять населений пункт України, закріпляться в ньому, проведуть відповідні заходи, підуть далі і тоді повідомлять про це українцям. Не давайте зневірі і страху опанувати собою. Розумійте, і ви це бачите, що наші б'ються і йдуть вперед. І це видно по тих діях ворога, який агонізує. Він летить, б'є в пусту будівлю Дніпра, пусту будівлю ес бе у, в якій півтора року вже точно нікого немає, тому що це агонія. І потім кричить: ми знищили там сотні натовських генералів. Запам'ятайте, росіяни брешуть не лише всьому світові, вони брешуть один одному. На війні, в тилу, в політиці, в спорті, в економіці, найголовніше в повсякденному житті. І в них немає віри. Віри, яка є в нас, в Україну, в наші Збройні Сили і, сподіваюсь, кожного, власне, самого в себе. Я бажаю кожному тихої ночі. Не забуваємо, що ворог може атакувати будь-якої хвилини. Нічого нового зараз я вам не сказав. Так само, як буду закликати не нехтувати правилами поведінки під час повітряної тривоги. Бережіть себе, рідних та близьких. Не піддавайтеся на емоції, хто б їх вам не закидав. Або вражини, або такі собі диванні експерти. Робіть те, що маєте робити. Чітко, відповідально, з результатом.
Впевненість в собі. Д. Довіра. П. Перемога. Ще раз тихої ночі. Інформаційний день він не завершується. Не завершується інформаційний рік, роки. Йдемо далі. Все буде добре. Ворогові, як завжди, традиційно, ласкаво просимо до пекла. Вірте в себе, вірте в Україну. Побачимось.